Усім доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні з вами третій модуль. Ми будемо розглядати тему, як ввести початкові залишки в БАС E R P. І так, давайте подивимося на нашу методичку і з чого буде складатися сьогоднішній третій модуль. І так, дивимося. По плану уроку ми з вами будемо чисто розглядати нашу програмку. Це введення початкових залишків в саму системку E R P. Розпочнемо з статутного капіталу, його будемо відображати і переглядати, як тут працює бухгалтерський облік саме в БАС E R P, що є дуже важливим для бухгалтерів, тому що важливо поєднати бухгалтерський і управлінський облік в даній системі. Внесемо касу, теж вона має собі свою особливість в E R P. Банківські рахунки, розрахунки суму занесемо теж, і ми маємо пам'ятати, що важно а взагалі в початкових залишках, що саме? Це правильно виставити дату та правильно відобразити саму операцію. Т М Ц будемо показувати, бо нам потрібно бачити, як працює рух товарно-матеріальних цінностей, де вони взялися, як вони потім далі будуть списуватись, переміщатися в БАС E R P по виробництву. Тут дуже така велика підсистема, коли ми будемо вже з вами списувати самі Т М Ц на виробництво продукції, ви побачите, скільки тут підв'язано різних процесів. Дебіторка, кредиторка з контрагентами теж є свої особливості. Не забуваємо, що ми маємо побачити бухгалтерський облік проводки, бо в будь-якому випадку для бухгалтера важливо, що сформувати оборотну сальдову відомість і сформувати сам баланс, тому що ви, як бухгалтера, маєте вміти ем, впровадити свою схему роботи в БАС E R P, тому що тут ми бачимо, там більш розгалужена управлінка, але там десь є і бухгалтерський облік в різних підмодулях, підсистемах та основні засоби. Саме таке основне, що потрібно для бізнесу. І так, давайте трішечки пройдемося по теоретичному матеріалу, щоб ми могли виконати тести. Тести у вас на Google Класі, ви їх проходите і також проходите практику, саме головне. І так, по E R P, де ми будемо вносити основні залишки? Є ем, два таких, да, ем, шляхи. Ми можемо через функцію помічник ведення залишків або спеціальний документ, який дозволяє внести дані суми: гроші, товари, основні засоби, статутний капітал, розрахунки з контрагентами, інші активи та пасиви. Якщо подивитися в саму систему, то в нас є Н Д І і адміністрування, через яке ми ось бачимо, прямо вверху написано початкове заповнення. Є коригування регістрів, а є саме початкове заповнення. Та є у нас регламентований облік і є операції. Це звичайні операції, які ми в звичайних БАС вносимо будь-що. Так? Ми там з вами, хто в нас навчався на курсах, діамантова бухгалтерія, агро, розносимо статутний фонд. Тобто ми через операції будемо робити теж деякі введення, і ви порівняєте, що можна і так, і так. Так, дивимось далі. По теоретичному матеріалу, що ще? Що важливо, так? Ми формуємо стартову інформацію, де ми її беремо, цю інформацію. У нас є попередня програма, у нас є баланс, у нас є Excel облік, і от звідти ми витягуємо останню цифру на кінець звітного періоду. І так і ми в базу і вносимо на кінець звітного періоду, тому що вже першим числом у вас вже будуть якісь операції. Тому ніколи початкові залишки не можна вносити першого числа. Їх вносять тільки кінцем останнього звітного періоду. Коли ви все внесете, звісно, що маємо провести документ, щоб у нас сформувався дебет-кредит. Так, основні етапи ведення початкових залишків. Є у нас допоміжний документ, ми його створюємо. Це або введення початкових залишків. E R P може бути різна. Десь є виведений окремо такий документ, так? Введення початкових залишків. В когось може бути E R P, де є Н Д І адміністрування, початкове заповнення. Тому обираємо операцію, обираємо, що ми хочемо ввести в програмі БАС E R P. Це дуже добре видно, тому що там дає на вибір, що ви хочете внести. Так? Товари, Т М Ц, касу, розрахунки з контрагентами. І ви обираєте. Встановлюємо дату, не забувайте, що це має бути кінець звітного періоду. Вибираємо конкретний тип. Якщо це кошти, вносимо інформацію про залишки на банківських рахунках та в касі. Остання цифра на останній звітний період.